Шановне панство, обов'язок кожного з нас, як і військовослужбовця, так і цивільного, ніколи не забувати про наших воїнів, які зараз знаходяться на лікуванні. Завжди їх підтримувати, все робити для того, щоб вони добре лікувалися, якнайшвидше одужали і, найголовніше, не відчували, що вони покинуті і нікому не потрібні. Нагадую, що при батальйоні «Свобода» діє патронатна служба, яка в тому числі опікується пораненими бійцями. Це не є штатна структура в офіційній структурі батальйону. Це є, по суті, волонтерська ініціатива, де хлопці і дівчата збирають всі можливі ресурси і допомагають нашим бійцям. Тому вони потребують вашого доната для того, щоб вони могли зробити потрібні речі для кожного пораненого бійця. Тому закликаю вас, донатьте на патронатну службу батальйону «Свобода». Не забувайте про українських героїв, які зараз знаходяться на лікуванні, які поранені після боїв, і робимо все для того, щоб вони якомога швидше одужали і кожен з них був максимально забезпечений всім необхідним. Знаємо своїх героїв в обличчя. Слава Україні!